НАБУ та САП пред'явили підозру Міндічу. Він головний організатор, головний фігурант корупційної схеми в енергетиці, в Енергоатомі, в українській ядерній енергетиці. Крали там мільярдами. Але це не все. Поплічники, фігуранти, ще більше п'яти осіб затримані, з ними ведуться слідчі дії. Але і це не все. Давайте скажемо, що має бути зроблено терміново для того, щоб цю банду шахраїв і корупціонерів кинути за ґратами і конфіскувати головне вкрадене ними мільярди. Тож перше і головне, з посад мають бути звільнені усі чотири міністри, які задокументовані в цій корупційній схемі в енергетиці, і діючі, і колишні. Діючі з посад в уряді, колишні з посад в наглядовій раді, в тому числі Енергоатому. Причому не просто звільнені, а бути вони мають на допитах НАБУ і давати свідчення, показувати і свідчити, де ці криптогаманці, в яких вони заховали мільярди, де готівка, де нерухомість, в тому числі в Швейцарії, яка куплялася за мільйони і мільйони, мільйони євро, вкрадених з українського Енергоатому, вкрадених у українців, у кожного, хто з нас, хто платить за електроенергію. Це невідкладно, що має бути зроблено. Далі. Всі американські та європейські дозволи на проживання топ-корупціонерів мають бути скасовані, і їх треба терміново повертати в Україну, в Україну на допити. Третє, все, що вкрадене, в тому числі готівка, має слід, має штрих-коди, має проходження грошей із Америки, із Європейського Союзу, а відтак ці гроші задокументовані зараз відслідковуються, звідки і як потрапляли в кишені топ-корупціонерів в Україні. Ось невідкладні дії, і ось що треба робити просто зараз, не зволікати.